Олена втомлено зайшла додому. Чоловік увійшов слідом. Розмовляти не хотілося. Олена дуже втомилася, адже день видався важкий. Олена, нам треба поговорити, сказав Віктор. Зараз? Так, із завтрашнього дня у нашому житті багато чого зміниться. Не хочу ставити тебе перед фактом, хочу повідомити все заздалегідь. Добре, сподіваюся, хочеш пояснити, чому ти зірвав сьогоднішню угоду. Не хочу. Мені не сподобався покупець. Я не хочу працювати з тим, хто я вирішив, що ця угода нам не потрібна. Але поговорити я хотів не про це. А про що ж тоді? У мене є інша жінка, і досить давно. Мене влаштовувало життя з тобою. Скажу чесно, я не планував до неї йти, але кілька місяців тому вона народила мені сина. А ти цього не змогла зробити. Що відбувається? Олена стала згадувати їх спільне життя. Познайомились в інституті, одружилися, потім почали спільний бізнес. Незабаром прийшов успіх, були гроші, купили квартиру, потім другу, але дітей у них не було. Ти хочеш піти до неї? Ні. Я хочу, щоб ти пішла. Я ж тобі вже сказав, у мене син, спадкоємець. Нам потрібна квартира. Завтра Оксана і мій син переїжджають сюди. Стривай, що значить завтра? Це і моя квартира. Хочеш жити із своєю коханкою, будь ласка. Хочеш розлучення – давай, але ми маємо чимало майна. Розділимо квартиру. Якщо ти хочеш залишити її собі, гаразд, тоді виплати мені мою частину. І крім того, <laughs> дай мені час зібратися, знайти нове житло. А з фірмою що? Ти мене не розумієш? Я не збираюся ділитися з тобою. Фірма записана на мене. Квартира, на жаль, оформлена на нас обох. Але я впевнений, що зможу забрати у тебе все. Я не збираюсь ділитися з тобою. Я попереджаю тебе, що більше не хочу бачити тебе ні в цьому будинку, ні в своєму житті. Ти звільнена. І завтра сюди приїде Оксана. Якщо ти не забереш своїх умов, то я просто викину їх і зміню замки в квартирі. Ось і все.
Олена дістала спочатку одну валізу, потім другу. Знайшла мішки і коробки, але вже їй належало збирати речі, вона збере їх по максимуму. Віктор, схоже, заснув. Вона спакувала найцінніший посуд, кілька предметів антикваріату. О третій годині ночі відкрила двері спальні і запалила світло. «Що ти робиш?» – підскочив Віктор. «Збираю речі, звичайно». Вранці дівчина взяла телефон і почала шукати адвокатів. До її рахунків чоловік ніякого доступу не мав. Юристи готові були прийняти все зараз. Олена, котра описала адвокату всі події, що відбувалися в її житті за останню добу, і Олександр Степанович довго мовчав, з цікавістю розглядаючи жінку. Олена не втрималась. «Щось не так? Вибачте, чесно кажучи, я очікував побачити перед собою чергову трофейну дружину. Молоду, а тут трохи здивований. Так, так і є, Олександр похитав головою. У мене питання не до вас, а до вашого чоловіка. Крім того, що він просто негідник, раз покидає таку жінку. А зовсім не можу зрозуміти, на що він розраховує. Квартира, куплена у шлюбі, знаходиться у спільній власності з фірмою. Теж все ясно. Її доведеться ділити. Вибачте, Олено, але чим я можу вам задати особисте питання? Так, відповіла вона. А гроші? Яким чином ви плануєте поділити свій капітал? У нас ніколи не було загального бюджету, мої гроші при мені. Машина теж оформлена на мене, на його машину не претендую. Мене цікавлять квартира, фірма і дача. Вашу справу легко виграти. Мені буде приємно, якщо ви вирішите працювати зі мною, але з такою справою впорається будь-який адвокат. Скажіть, а де ви плануєте жити? Спробую повернутися додому. Але якщо він виконає обіцянку і поміняє замки, то мені доведеться шукати інше місце. Зараз ми складемо заяву на розлучення і вимога про розподіл майна, і ось. Олександр протягнув їй ключі. Що це? Підозріло запитала Олена. Це ключі від моєї другої квартири. Зазвичай там зупиняються друзі, колеги або найприємніші мені клієнти. Зараз квартира пустує, адресу я вам напишу.
Я не... Не відмовляйтеся, Олено, вас чекають складні часи. Нехай хоч одна із ваших проблем вирішиться легко. Олена поїхала в квартиру, поспала трохи, а потім поїхала до чоловіка. Віктор поміняв замки. На її дзвінки довго ніхто не відкривав двері. Нарешті двері відчинилися, і Олена побачила молоду і дуже яскраву панночку. Ти розбудила мою дитину. Не шуми, Віктора немає. Тепер це мій будинок. У мене є кілька питань. Ну, давай. Я хочу знати, скільки вашому синові. Вісім місяців. А чому все це зараз? Чому не вісім місяців тому? Я люблю Віктора, не хотіла на нього тиснути, але він ніяк не погоджувався з тобою розлучитися. І тоді я сказала, що або до кінця тижня я переїжджаю сюди, або я їду до мами в Житомир, і він більше не побачить сина. Тепер мені все ясно. Суд буде дуже складним і довгим. Олена вже кілька місяців жила на квартирі Олександра. Олена давно стала для нього не просто клієнтом, а й другом. Віктор поводився жахливо. Він не приходив на засідання, влаштовував істерику, йому вдавалося підробити документи на володіння фірми, а, можливо, це були справжні документи, які Олена помилково підписала в купі паперів. Головне, що замість Олени тепер співвласником бізнесу був його друг Стас. Саша якось увечері сказав Олені: може, ну її цю фірму. За квартиру він мені гроші виплатить, за дачу теж. Почнеш новий бізнес та й усе. Тут справа не тільки у вашому бізнесі. Твій чоловік перейшов всі межі. Я не розповідаю тобі всього, але він розпускає про тебе чутки і... Мені не слід було тобі цього говорити. Саша, ти ж знаєш, що я все одно дізнаюся. Віктор говорить про те, що ти йому зраджувала на початку вашого спільного життя, завагітніла від іншого, але дитину не залишила. Тому у вас і не було дітей. Олена вражено ахнула. На очі навернулися сльози, а потім раптом обернулася до чоловіка і поцілувала його в губи. Я тільки за, але не хоч пояснити? Ти тільки що відкрив мені очі, допоміг прийняти правильне рішення. Завтра я зустрінуся з Віктором, і ми закінчимо всю цю історію. А потім почнемо нову. Нашу з тобою. На наступний день Олена чекала Віктора в невеликому парку. Колись це було їх місцем. Чоловік дуже неохоче погодився на зустріч. Що? Місце зустрічі вибрано не випадково? Вирішила викликати в мені старі спогади? Ні. Просто тут мало народу. Я прийшла, щоб віддати тобі це.
Вона простягла йому папку. Що це? Запитав він. Пам'ятаєш, років п'ять тому ми були в клініці на обстеженні, тому що я ніяк не могла завагітніти. Пам'ятаю, тоді вони і сказали, що в тебе проблеми. Ми ще лікувалися, але це не допомогло. Я збрехала тоді тобі, відповіла Олена. Там все написано. Я просто дуже тебе любила. Загалом проблеми були не у мене. Проблеми були у тобі. Ти не можеш мати дітей. З цими словами вона піднялася з лави і вийшла з парку. І раптом побачила Олександра з величезним букетом троянд. Що ти тут робиш? Запитала вона. Я чомусь був впевнений, що тобі буде сумно після розмови з Віктором. Вирішив приїхати і підтримати тебе. Олена міцно обійняла чоловіка. Тепер усе добре.